Всім привіт! Сьогодні у нас відео про роботу розсувної системи, саме нахильно-сувна система. Показуємо, маємо два таких проєми, на яких ми встановили віконні конструкції з профільної системи Salamander 73. Показуємо конструкцію, яким чином зачиняється в загальному, в основному. В системі нахильно-сувної прилягає спочатку низ, потім треба ручкою доводити саме верхню частину, щоб вона щільно прилягала. Це ми показали, як то кажуть, від першого лиця, тепер хочемо показати наглядно. Хай відео, можливо, не саме ефектне, але буде зрозуміло принцип роботи. Тобто ми підходимо до стулки, опускаємо ручку горизонтально, верхня частина стає на провітрювання, опускаємо низ, розблоковується нижня частина, таким чином можна сунути її в сторону. Для того, щоб закрити, зачинити стулку, наприклад, з вулиці, підняли горизонтально, прижався низ і дотиснути треба це ручку підняти догори. Знову відчиняємо, повернули горизонтально, опустили, вона з'їхала. Для того, щоб закривати, повторюємо все те ж саме. Низ підійшов, ручку догори, аж до самого верху. Після цього можна зачиняти вже безпосередньо на ключ. Покажемо ще раз ближче. Підходимо, ручку горизонтально, стало на провітряння. Опускаємо нижче, розблокувалось. По направляючим ось таких алюмінієвих з'їжджає стулка в сторону. З вулиці це виглядає таким чином. Ручка трошки приплюснута, вона не так високо виступає від основної рами віконної. Тому ось таким чином працюють нахильно-сувні системи.